Друзі, в закріпленому в телеграм-каналі вже настільки багато ігор, що вони не поміщаються у список, тому я зробив ще один розділ. Сьогодні покажу вам 5 свіжих перспективних проєктів, які я сам граю, так як і в інші всі ігри. І вважаю, що як мінімум перейти зареєструватися, щоб не пропустити їхній дроп, варто. Перша з них це Bums. Тут нічого складного, така, можна сказати, класична тапалка. Ви можете апгрейдити, бачите, купувати ось так прокачки. Ви можете грати ось експедиції різні і так далі. Запрошувати друзів і виконувати завдання також, ось, будь ласка, все є. Наступна гра це Bits. Тут ще простіше значно. Просто заходимо, отримуємо. Також є завдання, можете, ось бачите, виконувати. Можете запрошувати друзів, ось бачите, з рефералів є винагорода. І грати таким чином хвилину-дві на день. Boinkers, як на мене, це найприкольніша саме як гра з цього списку. Ось бачите, тут йде у вас пасивний дохід, у вас прокачки. Ви можете спіни крутити. Ось я кручу зараз, бачите, з коефіцієнтом 25. Накапало мені трохи монет, я не буду всі крутити, звісно. І роблю прокачку наступного рівня. Так, можна ще крутити спіни. Також тут є реферальна програма. До речі, нагадую, що Referrals Manager дозволяє вам будь-яку гру мати рефералів, скільки вам потрібно. Звертайтеся, посилання в описі, промокод Сергій ніхто не відміняв. Все продовжує працювати. І ми з вами, власне, граємо далі. Також різні тут завдання, можете рефералів запрошувати, все як в інших іграх є. Trust Bot. Тут також ви заходите, просто щодня треба раз зайти. Можна виконувати завдання, можна розширювати свою імперію, бустити. І, власне, чекаємо також дропу. Bird. Ось така гра, вона дуже проста. Ви можете просто заходити, бачите, переходити, ось, прокачувати. І у вас вже наступний рівень. Виконуєте завдання, запрошуєте друзів. І тут, бачите, вони також як гаманець, як в Blum, наприклад, себе позиціонують, як в MemeFi. Подивимося, що з цього вийде. Як на мене, всі ці проекти досить цікаві і перспективні. Я граю і можу вам також радити. І бонусом шостий проект Hrum. <laughs> Досить забавно так він називається. Отримати треба передбачення, можна ним поділитися, можна цього не робити. І також просто ви заходите і чекаєте дропу. Можна запрошувати друзів, ось щоденна винагорода, виконуємо завдання і якомога більше монет просто треба зібрати.